Розглянемо наступну олімпіадну задачу. Серед натуральних чисел із проміжку від А до Б знайти кількість таких чисел, десятковий запис яких не містить однакових цифр, наприклад, сто двадцять три або чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім. Тобто в числі не має бути однакових цифр. Спочатку здається, що це зовсім не складна задача. Проте вона не є простою, тому що не так просто перевірити, чи є однакові цифри у числі. Тобто, що у нас програма має робити? Вона зчитує е, два числа, це межі від А до Б. Тобто від, від якого до якого числа ми маємо перебрати е, кількість наших е, чисел, які підходитимуть. Ну і в результаті має виводити саму кількість. Я вже підготував е, вихідний файлик, це в нас буде кількість тестів. вісім тестів – це ті, що були в нас на Олімпіаді. Ну і два тести, які в нас ось тут ще додаткові були для перевірки нашої програми. Отже, як можна зробити цю задачу? Я думаю, тут нам треба буде розбити число на циферки. Тобто, якщо в нас є число там три тисячі двісті сорок сім, ми його розіб'ємо на циферки три, два, чотири, сім. Ну і додамо його в якийсь список. Тобто ми спочатку створимо якийсь пустенький списочок, в який будемо закидати циферки нашого числа. Потім нам потрібно буде перевірити знову ж, тобто у нас вже буде списочок. Ну, типу, взяли одну циферку, помістили її сюди. Потім беремо другу циферку, нам треба перевірити, чи вже ця циферка є в нашому списочку, чи немає. Тобто в нас буде якась ще зміна, яка буде перевіряти на наявність нашої циферки в нашому списку. Тобто, якщо уже наша циферка буде в цьому списку, то ми через ну, break можемо вийти із циклу і перейти до наступного числа. Ось, наприклад, візьмемо три тисячі двісті сорок чотири. Перш ми закинемо трієчку в список, так? Навіть не трієчку, ми ж із кінця. Ми перш закидаємо четвірку. Тож ми коли як е, ділимо, бо ми ж коли як розбиваємо число на циферки, ми ж беремо із кінця циферки. Тобто перш розділили четвірочку. Потім ми беремо наступну четвірочку, програма перевіряє, якщо вже там існує така ж сама цифра, то все, це число нам не підходитиме. Тобто ми маємо вийти із цього циклу. Тобто у нас має бути якась зміна, яка буде перевіряти, чи є це число у списку. Це може бути е, булева зміна там через true, false, можна брати якийсь там нулик, одиничку. Зараз ми будемо писати, я думаю, оберемо якийсь собі оптимальний варіант. Ну і коли цикл перевірки у нас перевірить, чи є циферки чи ні, тобто наша ота зміна, яка буде перевіряти на існування однакових циферок чи ні, там, якщо це буде нулик, то не існує. Якщо одиничка, то існує. І будемо тоді, якщо у нас n е, нулик, тобто не існує, то будемо збільшувати k на одиничку, тобто k буде плюс один. І отак будемо шукати кількість. Давайте будемо тоді писати нашу програму. Отже, в мене вже є готова заготовочка. Тільки ось тут ми змінимо другу задачу, ну, так як нас в умові просить. Тобто це перше, це ми відкриваємо файлик для читання, тобто із оцими тестами. Другий ми відкриваємо файлик для того, що будемо записувати туди відповідь. Третій рядок – це ми зчитуємо кількість тестів. Тобто ми за допомогою readline зчитуємо перший рядочок і перетворюємо його в ціле число, тобто десять. Нам треба буде зробити десять зчитувань, тобто десять різних рядочків, і перевіряти їх по тому, що в нас просять. Тепер ми беремо теста якогось, там першого, другого, п'ятого, сьомого якогось там іншого теста. Оце він. І що ми маємо зробити? Ми зчитуємо цілий рядочок. Зчитали ми рядочок і зробили його в список. Давайте, наприклад, виведу і подивимося, чи воно в нас все правильно розділяє. Ось. Тобто розбило на елементи. Перший елементик – це у нас буде межа А, другий елемент – це у нас межа Б. Тобто ми і присвоїмо ці числа. А це у нас буде S нульове, а Б це у нас буде S перше. Далі йдемо тепер до перебору кожного із чисел. Тобто кількість у нас буде по стандарту нуль. Тобто поки що у нас е, нема таких ще чисел. Далі ми за допомогою циклу for, тобто for i in range, тобто, бачите, будемо брати від числа А, перебирати циферки до числа Б. Ми пишемо b плюс один, тому що права межа не включається. І що ми тут будемо робити? Тобто, перше, що ми зробимо, це створимо якийсь е, список. Нехай буде S P. Це в цей списочок ми будемо кожен раз закидати циферки, тобто розділяти наше число і Ну, бо це буде число якесь із оцих, ось цих проміжків. Ми це число і маємо розділити на циферки. І ці циферки закинути в наш список. Тобто, щоб було куди їх додати, то ми створили пустий список. Для кожного і, тобто для кожного окремого числа, тобто і перш буде а, потім а плюс один і так далі. Для кожного і список буде починатися із пустенького. І додаємо якусь зміну h, нехай буде, яка буде у нас шукати дублікати. Навіть ось так. Has duplicate, щоб нам було зрозуміло. Тобто, якщо буде мати дублікат, тобто повторюватися циферка, яка є вже в списку, ну то ця зміна буде змінюватися на одиничку. А так по стандарту нуль. Можна писати false, тобто логічну зміну false, тобто немає в нас дубліката, тобто false це ні, немає дубліката. А коли ми будемо перевіряти, чи є дублікат, будемо писати true. Можна так, можна так. Ну, давайте візьмемо із false. Тепер, що ми будемо робити? Можна через цикл while ділити і розділяти на циферки, а можна е, зробити як через рядок. Я попробую через рядок. Тобто, е, для якогось елемента G із строки нашого і, тобто ми беремо наше і, перетворимо в строку і будемо перевіряти. Тобто, якщо наш символ, тобто символ із нашого рядочка, тобто наш символ це буде ота циферка, якщо наш символ є у нашому списку, тобто він стає дублікатом, правда? Тобто наш дублікат уже буде не false, а true. Тобто наш дублікат е, показує, що там уже є така циферка. І раз там уже є така циферка, ну то ми будемо виходити вже з цього циклу, більш нам немає сенсу перебирати інші символи нашого числа, тому що вже умова не виконуватиметься нам. Якщо ж у нас немає дублікатів, тобто оця умова вона пройшла е, без нічого, без ніяких дій, то що ми маємо зробити? Ми кожну циферку маємо додати у наш список. Тобто список, append, будемо додати оцей символ.
Ось так буде наповнюватися наш списочок. Далі, пройшовши оцей цикл, ми наповнюємо цей список, наповнюємо, наповнюємо, наповнюємо. Е, по ходу діла в нас дублікати міняються або false, або true, або false, або true. І тоді можна нам е, уже перевірити умову. Нам треба вивести кількість чисел тих, які не мають дублікатів. Тобто давайте ми перевіримо. Якщо е, наш дублікат дорівнює false, тобто ось пройшовся цей цикл, він або false буде, або true. Тобто true – це числа, які мають однакові циферки, false – це числа, які не матимуть однакових циферок. Тобто, якщо наш дублікат буде false, то що ми можемо зробити? Ми кількість збільшуємо на одиничку. Так, і давайте спочатку виведемо саму кількість у консоль. Угу, тут я згубив два знаки дорівнює. Так, у нас є ось такі відповіді. Е, дійсно, якщо я подивлюся по цьому файлику, один, десять це у нас десять, є такий тест. вісімдесят і нуль. Я їх кинув в кінець. Все гарно працює. Е, ще по перевірці самих тестів, тобто які тести і які відповіді повинні були бути, таке як все працює. Можна було б, звичайно, ще перед цим вивести самі ці числа, щоб поперевіряти, чи дійсно немає повторів. Ну, але вже і так ми побачили, що тести збігаються. Тепер нам потрібно оцей K вивести у файлик. Тобто це має бути рядочок, тобто str k, ну і після кожного виводу переходить на наступний рядок для відповіді іншого теста. Давайте перевіримо. Так, це я закрию. Ось наш res ми видалимо. З'явився res. Ось, всі тести працюють. Звичайно, можна цю задачу робити іншими способами. Проте, ну, мені спало на думку саме цей спосіб. До речі, в Python є, наприклад, функція set, точніше множина set, яка вже перевіряє список на унікальність, тобто чи там немає повторів.
Так можна було б зробити простіше, тобто не писати стільки рядочків. Але тут е, мені зрозуміліше воно виглядає, що як за чим іде. Тобто ми беремо циферку сім, ось тут, бачите, символ у нашій строці. Беремо циферку сім, перевіряємо, вона є в списку. Ну, наш список поки що пустенький. Вона є в цьому списку? Немає. Тобто оці дії не виконуються. Зразу проходить, у цей список ми додаємо сімку. Переходимо до наступного символа трієчки. Трієчка є в списку? Немає. Знову це пропускаємо, додаємо трійку в список. Наступний крок. Дивимося цю трієчку. Є вона вже в списку? Є вона вже там у списку. Тобто ми нашу зміну дублікатів змінюємо на true. І виходимо вже з цього циклу. Тобто вже це число ми далі не перевіряємо, п'ятірку і шестірку. Оцей крок уже також не буде виконуватися, тому що вже немає сенсу додати сюди ще трієчку, вже все рівно нам це число не підходить. Виходимо далі. Наприклад, таке число сім, три, чотири, п'ять, шість. Так само. Це вже типу наступне число і. Знову наш списочок пустенький. І перевіряємо посимвольно. Ну і само собою дублікатів поки нуль, немає, false. І знову посимвольно перевіряємо. Семірку першу. Немає в нашому списку. Дублікат не змінили. Заповнили список семіркою. Трійку. Перевіряємо, нема там ще трійок, заповнили трійкою. Четвіркою немає там, заповнили. П'ятірка. Немає ще там такого, такої цифри, заповнили п'ятіркою. Шестіркою нема там такої цифри, заповнили шестіркою. Все. Тобто наш е, дублікат як був false, так і є false. І тоді перевірка. Якщо наш дублікат false, тобто немає дублікатів, то ми кількість збільшуємо на одиничку. Ось так працює цей алгоритм.